Вітаю всіх! Тепер ще сюди. Активні бойові дії в Україні припиняться у 2025 році. Активні бойові дії в Україні припиняться у 2025 році. Дивимось. Відповідь так. Однозначно так. Активні бойові дії. Так. Вони обмежаться. Тобто та карта обмеження відразу випадає. Окупація, обмеження. Ну, так. З урахуванням захоплених територій, сімка кубків. Оце всі перемовини. Ось тут заховано все. Добре. Де? Коли? Беру колесо року. На питання, коли? Коли це буде? Коли буде зупинка бойових дій, активних бойових дій в Україні у 2025 році? Показало, що так. Коли вона буде? Покажіть, будь ласка, приблизний час зупинки активних бойових дій в Україні у цьому році, у 2025 році. Приблизний час покажіть. Будь ласка, приблизний час. Який? Вісімка мечів, листопад. Дивіться, сніжок. Листопад. Листопад. До речі, тут є вісімка. Ось тут вісімка. Будь ласка, показую. Вісімка мечів. Листопад. Мені чомусь прийшов відразу листопад. Я вам називаю. Грудень, листопад, ялинки. Є така пісня, я її обожнюю слухати на день народження. Солнечный денек, настоящее лето. Є така пісенька про день народження. Відразу скажу, якщо дійсно так, то в мене на день народження будуть круті пісні. Якщо це дійсно буде під Новий рік, ось там я буду постити вже пісеньки «Давай зустрінемо Новий рік вдома» і все, і все буду. Тому що це буде вже правильно. А вдома це в Україні, перш за все. А по-друге, вдома це, ну, Дергачівщина навряд. Ну, чомусь. Хоча, не знаю. Знаєте, є такі в мене коливання.
Просто я обожнюю. Я вам просто викину фотку стару, знайду її, як я наряджала раніше кімнату. Ви розумієте, це потім наряджати, потім це все хер знімати, а з малою дитиною, яка, блін, допоможе і там, і там, і роздере, і розкидає, ну якось таке. Але мені снився Новий рік. Хороший. Снився. Дуже-дуже. Ну що ж, чекаємо.